Суддям можуть урізати пенсії. Пенсія суддів Конституційного суду складає 50% від їх винагороди. Члени Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики піддали сумніву справедливість такої норми законодавства. Середній розмір щомісячного утримання суддів у відставці перевищує 150 тисяч гривня. Розмір щомісячного мати середню пенсію у розмірі 150 тисяч на місяць в умовах воєнного стану за рахунок коштів єдиного соціального внеску, на мою думку, не є нормальним та справедливим до громадян, які сплачують такий внесок і отримують пенсії в десятки разів менші, зазначила голова. Наразі на розгляді у парламентарів знаходиться проєкту закону 8321 про внесення змін до статті 27 Закону України «Про Конституційний суд України» щодо врегулювання пенсійного забезпечення суддів Конституційного суду України. Його автори пропонують внести зміни до законодавства та зменшити розмір пенсійного забезпечення суддів Конституційного суду до 30% винагороди такого судді. Як члени соціального комітету ми маємо підтримати даний законопроект. Треба зробити якісну та ефективну соціальну систему. Щоб, як мінімум, була соціальна справедливість, зазначив народний депутат. Отже, профільний комітет підтримав зазначену законодавчу ініціативу і рекомендував Верховній Раді її ухвалити.